Доброго дня! Доброго дня, дорогі наші гості, дорогі батьки, дорогі педагоги Палацу творчості дітей та юнацтва. Сьогодні нас зібрала приємна подія. Це звітний концерт народного художнього колективу Театру народної пісні «Слов'яночка». Цього року ми назвали наш захід «Україна незламна родина». Бо дійсно ми усі як одна родина. І педагоги, і батьки, і наші чарівні вихованці. І ми дуже сподіваємося, що цей святковий концерт додасть вам якихось приємних емоцій. Звісно, що всім нам нелегко зараз, але хай він подарує вам часточку тепла, любові, доброти і віри в надії, в наше спільне, щасливе майбутнє. Тож ми розпочинаємо!
Ой, зійдімося, роде,
погуляємо добре, зійдімося, родиночко, бо вже ж нас немножечко.
Зійдімося, родиночко, бо вже ж нас немножечко.
Не цурайся мене, роде,
а я тебе не буду. Прибудь, прибудь ти до мене, я тобою рада буду. Прибудь, прибудь ти до мене, я тобою рада буду.
Нема цвіту понад цвіту,
як любисток і м'ята, нема роду ріднішого, як батько і мати, нема роду ріднішого, як батько і мати.
Нема хліба понад хліба,
як жито й пшениця, нема роду ріднішого, як брат і сестриця, нема роду ріднішого, як брат і сестриця.
Тож зійдімося, роде,
погуляємо добре, зійдімося, родиночко, бо вже ж нас багатечко. Зійдімося, родиночко, бо вже ж нас багатечко.
Привітаємо оплесками наші юні таланти! Дорогі друзі, дуже приємно зустрічати вас в такий святковий день саме навесні. Ви знаєте, що весна така чарівна пора року, коли прокидається природа, і в нас, людях, теж, здається, стає більше сил, енергії. Наші предки з давніх давен завжди цінували цю пору року, закликали весну, щоб вона скоріше прийшла, скоріше принесла нам побільше сонечка, квітів, зеленої травички. І ми вам усім бажаємо, щоб весна в ваших серцях ніколи не згасала і квітла весь час. Ну а зараз ми з вами будемо зустрічати початкову групу цього колективу з композицією «Весняночка, Подоляночка». Солістка Поліна Тишкевич. Тож давайте разом весну закликати!
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, так вони граються, тебе дожидаються. Десь тут була подоляночка, десь Була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Бо води не мала.
Дорогі друзі, наступна композиція присвячується. Дорогі друзі, наступна композиція присвячується усім нашим матусям, які тут сидять у цьому залі. Ви знаєте, що навесні ми традиційно відзначаємо два таких дуже важливих свята: День матері та День вишиванки. І зараз прозвучить композиція «Вишиваночка моя». Виконує початковий склад ансамблю солісти Роман Матухно, Аліса Беніціанова, Станіслав Лизогубенко. Привітаємо оплесками!
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку.
Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся.
Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, Вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.
Друзі, як ваш настрій? Так порадували наші початківці. Дивлюся на них і думаю, яка в нас талановита батьківщина, який в нас народ талановитий, співочий, красивий, такий мелодійний, музичний. І знаєте, зараз на цій сцені прозвучить українська народна пісня. Я думаю, що серед усієї палітри пісенної творчості України наймилішими все одно залишаються наші народні пісні. Тож, до вашої уваги, «Козак від'їжджає» українська народна пісня виконує старша та середня групи. Солісти Ксенія Білоцька та Карина Товстенко. Зустрічайте!
Козак від'їжджає, дівчинонька плаче, куди їдеш, козаче?
Козаче, соболю, візьми мене із собою на Вкраїну далеку.
Козаче, соболю, візьми мене із собою на Вкраїну далеку. Що будеш робити, дівчинонько мила, на Вкраїні далекій?
Буду гуски брати, зеленого жита жати на Вкраїні далекій.
Буду хустки брати, зеленого жита жати на Вкраїні далекій. А де будеш спати, дівчинонько мила, на Вкраїні далекій? В степу під вербою, аби серце із тобою на Вкраїні далекій.
Степу під вербою, аби серце із тобою на Вкраїні далекій. Козак від'їжджає, дівчинонька плаче, куди їдеш, козаче?
Козаче, соболю, візьми мене із собою на Вкраїну далеку.
Козаче, соболю, візьми мене із собою на Вкраїну далеку. Козаче, соболю, візьми мене із собою на Вкраїну далеку. Козаче, соболю, візьми мене із собою на Вкраїну далеку. Козаче, соболю, візьми мене із собою на Вкраїну далеку.
Козацька доба то є світла епоха, коли українці орлами літали, нікого вони не боялись ні трохи, від них вороги у бою відступали. Я маленький козак виконує соліст початкової групи Микита Бурда.
Я маленький козак, вусів ще не маю, та до гарних дівчат я уже моргаю. Скільки ще мені чекать, коли прийде той час? Будете давно ви спати, я вас захищать. Ой-ой-ой-ой-ой, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой-ой-ой, мамо, розпрягай, запрягай коня для малого козака. Я маленький козак, шаблі ще не маю, та у бійці любі всіх перемагаю. Кілька років треба ждать, щоб трішки підрости. Дуже люблю мандрувати у дальні світи. Ой-ой-ой-ой-ой, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой-ой-ой, мамо, проводжай, запрягай коня для малого.
Козака. Я маленький козак, коня ще не маю, та ніякі труднощі мене не лякають. Своїх друзів ображать не даю нікому. Із далеких країв я прийшов додому. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, мама, проводжай. Розпряг коня, я малого козака. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, мамо, зустрічай. Розпряг коня, я малого козака. Я ой-ой-ой, мамо, зустрічай. Розпряг коня, я малого козака. Ой-ой-ой-ой-ой, мамо, зустрічай. Розпряг коня, я малого козака. Гей!
До вашої уваги прем'єра пісні «Рідна серцю Україна» виконує дует сестер Марина Тодорчук та Вікторія Руденко.
Гомонять ліси й поля, кличуть барвами діброви. Це усе моя земля, незрівняна барвінкова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Тут щебечуть ластівки і сміються поруч діти. Тут працюють залюбки, знають Божі заповіти. Мальовничий край, де лине спів, це усе земля моїх батьків. Хай Небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Непростий у неї шлях, моляться за мир краяни, і героям у серцях стеляться вінки пошани, край великих доньок і синів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.